Що таке пекло? Чи будуть у пеклі вічні муки? Чи будуть у пеклі вічні муки? Деякі горді люди кажуть: я служу дияволу, тому в пеклі я буду не мучитись, а насолоджуватись. Я з сатаною домовлюся. Помилка. Сатана також мучитиметься вічно, і пекло – це фінальний пункт призначення. У Біблії є книга Откровення, і хоча її написав апостол Іоанн, це откровення самого Ісуса Христа. Тобто сам Бог передав це откровення церкві. Там ми читаємо: тоді віддала море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. І духовна особистість смерть, і духовна особистість пекло, а також диявол, антихрист і лжепророк, про, про що, про що теж написано в книзі Откровення, і всіх грішників навіки кинуть в озеро вогняне. Ісус Бог, що прийшов у плоті, точно знав, про що говорив. Будучи на землі, відкриваючи сцену вічного суду, Він говорить про грішників, і підуть ці і на, на вічну муку, а праведники на вічне життя. Іншим разом, кажучи про гієну вогняну, Бог тричі повторює, де черв'як їхній не вмирає, і вогняне, вогонь не згасає. Отже, пекло – це реальне місце, де тимчасово перебувають душі померлих людей. Це як в'язниця, де людина очікує на суд, а потім вирушує на зону, де вже відбуває термін. Так само в пеклі душі очікують вічного суду, а кінець їхній – вічність в озері вогняному. Більше відео, тому якщо ви хочете мати розуміння та примиритися з Господом, то запрошуємо вас на вивчення Слова Божого, щоб дійсно ви мали можливість потрапити на вічне життя, а не до пекла. Нехай береже вас Господь.